Правильно я вас вчора зрозумів на ефірі, коли ви сказали про те, що ви трошки відшліфували списки від вашої партії по мажоритарці.
Правда?
Хто це конкретно? Ви можете сказати, кого ви фактично викинули з списків і під, власне, під чиїм тиском?
Перш за все, я би хотів сказати, що критика нашого списку е, змушує мене заявити про застосування чорного піару. Бачите, взагалі на цих виборах, що мене турбує, не відбувається конкуренції програм. Е, відбувається лише спроба.
Ну, ви влада.
Секундочку. Секундочку.
Юрій Віталійович, ви, ви влада і ви...
Опозиція в будь-якій країні має пропонувати план. Не можна просто виходити і казати, знаєте, так розвалився в кріслі, у нас один такий кандидат каже, а пусть Порошенко подаст мне сюда эти план, где он написан? Это только картинки. У нас є чотириста сторінок цього плану, написаних кращими професіоналами, які були залучені за кордоном і в Україні. І ми їх подамо суспільству, і всім тим, хто його буде виконувати. Але цей політик, а можливо політикан, мав би сказати, що в нього є свій план. Бо роль опозиції в пропонуванні альтернативних дій. Сьогодні нема конкуренції плану. Є лише спроби критикувати єдиний план Петра Порошенка. І це мене засмучує. Так само немає конкуренції списків. Бо, наприклад, пан Гриценко, якого я щиро шаную, висунув аж двадцять сім кандидатів в мажоритарних округах. І при цьому має претензії майже до половини наших кандидатів. Треба було виставити і ці претензії матеріалізувати в конкретних достойних кандидатів. Е, тепер стосовно наших дій. Ми почули критику. Ну, от найяскравіший, особливо для чоловічої кампанії, приклад пані Люльчек, яка стала відома на весь інтернет своїми оголеними еротичними фотосесіями. Але питання ж не в тому. Питання в тому, що, як виявилося, вона є підставною особою е- кандидата в депутати Столара, який є неприйнятним для нашого блоку. Відтак е- було прийнято рішення її не реєструвати. От я особисто просто не подав її кандидатуру до Ц В К, не поставив підпис. А на сьогоднішній день в ході консультації я можу заявити, що я, як Юрій Луценко, революціонер і громадянин, підтримую Андрія Білецького, командира батальйону «Азов» на цьому окрузі. І думаю, що це достатньо яскравий приклад нашого підходу до виборчих списків.
Ще які округи?
Аналогічно, дуже багато критики було про те, що нібито ми злили округ
Довго.
королю тендерної мафії Яценку.
Яценко.
І ситуація була така: ми мали аж трьох кандидатів на цьому окрузі, і кожен з них забрав свою заяву. От за три дні до, до з'їзду, за два дні, прямо на з'їзді.
Тому прямо, ну буквально за затримку сорок хвилин до з'їзду прийняло рішення, що нашим кандидатом буде Чудновський, який е, був депутатом Верховної Ради, незалежним. А останні два місяці, про це мало хто знає, провів в афганській частині батальйону «Айдар». Він прийшов і сказав, у мене є особистий резон вважати ці вибори своїм лебединою піснею, і я хочу прислужитися країні не тільки на фронті, але й тут. Для мене це другий фронт. Я піду і зіб'ю. І ми виставили його кандидатуру. І скільки, як ви думаєте, скільки я критики отримав? Луценко його не зачитав, це не той кандидат, у нього була не та любов, він недостойний. Я знаю одне, якщо ми зіб'ємо короля тендерної мафії, український парламент стане краще.